Макаревич таки приїде до Чернігова. Після заяв про обмеження усіх концертів, крім народних та класичних, владці поспішили виправдатися. Ніяких виступів скасовувати не будуть. Лише просять організаторів бути патріотичнішими.
Ніхто не забороняє проведення гастрольних заходів. Сьогодні єдина вимога до цих гастрольорів і до цих людей, які приїжджають до нас, щоб це було знов-таки українські патріотичні акції.
Однак після рекомендацій від обласної адміністрації керівники закладів культури перестраховуються. Не просто стало організовувати виїзні виступи навіть сіверським клейнодам, ансамблю з українським народним репертуаром.
Існує багато наказів про те, щоб обмежити саме от такі якісь веселі заходи. І ми тут же підпадаємо під цей наказ.
Поки що чиновники уникають конкретики і не кажуть прямо, які саме концерти стануть табу в Чернігові.
Це точно, що я буду заперечувати КВНам, точно я буду заперечувати якимось там міс чогось, розважальні. Я буду точно заперечувати оті гульки і скачки в вечірніх закладах громадського харчування.
Наразі в місті не скасовані жодні гастролі.